Розберемо будову молекули метану. Метан, формула CH4, газ без кольору і запаху, майже удвічі легший за повітря. Він утворюється в природі внаслідок розкладу без доступу повітря решток рослинних і тваринних організмів. Тому його можна знайти, наприклад, у заболочених водоймах, у кам'яновугільних шахтах. У значній кількості він міститься у природньому газі, що широко використовується, знаємо, як паливо у побуті і на виробництві. Хімічні зв'язки атомів гідрогену з атомом карбону в молекулі метану мають ковалентний характер. Якщо електронні хмари, що попарно перекриваються при утворенні зв'язків, позначити двома крапочками, ось як ми це зробили, або валентними рисками, то молекула метану буде мати ось таку будову. Наведені ось ці формули не відповідають дійсності. Чому? Згідно з ними всі атоми у молекулі метану мають перебувати в одній площині, а кути між сусідніми рисками зв'язками, бачимо, дорівнюють 90 градусів. Але насправді це не так. Отже, наведені формули не відображають просторової будови молекули метану. Коли в органічній хімії почало розвиватися вчення про просторову будову молекул, було встановлено, що молекула метану насправді має тетраедричну форму, а не плоску, як ми зобразили на папері. Тому давайте з'ясуємо, чому молекула метану є тетраедром, як показано на цьому малюнку. Для цього ми повинні виходити, очевидно, з будови атома карбону. Але тут ми зустрічаємося із суперечністю. Атом карбону має 4 валентних електрони. Два з них спарені S-електрони і два неспарені P-електрони.
Знаємо, що хімічні зв'язки можуть утворювати лише неспарені електрони. Виходячи з цього, виходить, що формула метану мала би бути не CH4, а CH2, що не відповідає дійсності. Ця суперечність усувається. Яким чином? Розглянемо далі. Коли атом карбону починає взаємодіяти з атомами гідрогену, S-електрони зовнішнього шару в ньому розпаровуються, і один з них займає оце вакантне місце третього P-електрона. Ось ми бачимо, він займає вакантне місце оцього P-електрона. Атом при цьому переходить, бачимо, у збуджений стан. Підписали ми збуджений стан. І тепер ми бачимо, що всі чотири валентні електрони стали неспареними, і вони можуть утворювати чотири хімічні зв'язки. Виникає суперечність. Три П-електрони повинні утворювати три хімічні зв'язки з атомами гідрогену, а в нас під кутом 90 градусів. А от четвертий атом гідрогену міг би приєднуватися у довільному напрямку, тому що хмара С-електрона має кулясту форму. І ці зв'язки, очевидно, різняться за властивостями. Проте відомо, що всі зв'язки між карбоном і гідрогеном у молекулі метану одинакові і розміщені під кутом 109 градусів. Розв'язати цю суперечність допомагає уявлення про гібридизацію. У процесі утворення хімічних зв'язків хмари всіх валентних електронів атома карбону 1С і 3П вирівнюються, стають одинаковими, і при цьому вони набувають форми несиметричних, витягнутих в напрямку вершини тетраедра об'ємних вісімок. Кут між осями гібридних електронних хмар дорівнює 109 градусів.
Гібридизація може поширюватися на різну кількість електронних хмар. В даному випадку, коли атом карбону утворює ковалентні зв'язки з чотирма атомами гідрогену, то в гібридизації беруть участь хмари всіх чотирьох зовнішніх електронів збудженого атома, тобто одного s-електрона і трьох p-електронів. Такий вид гібридизації називається sp3 гібридизація. Отже, тетраедрична форма молекули метану зумовлюється тетраедричним напрямом чотирьох гібридних електронних хмар атома карбону в хімічній сполуці. Підведемо з цього підсумок і бачимо, що будову молекули метану ми можемо пояснити на основі будови атома карбону. І уявлення про гібридизацію електронних хмар.